120 комплектів термобілизни та підсумок для скидання магазинів військовим в зоні АТО пошив підприємець із Хмельницького Валерій Рудковський. Днями всі ці речі він передав військовим на схід. Про це випадково дізналися наші кореспонденти. Для нього знімальна група Городоцького телерадіопрес-центру була сюрпризом. Та все ж таки декілька слів коментарю він погодився дати, а більше далі в нашій програмі.
Учасник антитерористичної операції Володимир Ткачук із Валерієм Леонідовичем познайомився випадково. Підприємець, одна із швейних фабрик якого працює і в нашому місті, щойно дізнавшись, що має мову із добровольцем, зразу ж запитав, чим він може допомогти армії.
В автобусі їхав з полігона додому на пару днів і розговорилися. Він каже, які проблеми? Я йому розказав проблеми. Він каже, я пару проблем тобі можу рішити. От.
Ці проблеми стосувалися найперше теплого одягу. Термобілизни у військових, особливо якісної та з натуральних тканин, немає. Ще більша проблема із підсумками для скидання магазинів.
Я купив за, по-моєму, 240 гривень той подсумок. Є ж люди такі, що не можуть навіть мелочі купити. І я йому дав, він каже, ще лучше пошию. І пошив на нашу роту на 120 чоловік подсумки, тепле белье. Це сумасшедші гроші.
Сам Валерій Леонідович достеменно знає усі проблеми військових, колись він і сам був одним із них. Відтак тепер душа болить за кожного, хто зараз на сході зі зброєю в руках або стоїть в окопі.
Біда в тому, що стрілкового оружия ми не можемо робити. Оце біда. Бо там виходять з такими ржавими автоматами стріляти, як бивший вояка.
Людина врага.
Без вагань всього за декілька днів на фабриці у Валерія Рудковського було пошито 120 комплектів термобілизни та підсумок для скидання магазинів.
Ми тут в теплі, в уюті, да? Хай люди вийдуть один день, на лавочки переночують, попробують, да? Один день, одну ніч. І вони тоді зрозуміють, як там в окопах.
До речі, із достовірних джерел дізналися, військовим на сході цей чоловік допомагає вже не вперше. Та розповідати про це він не хоче. Він і сам б із задоволенням пішов на передову, та його вмовляють самі військові цього не робити.
Я вважаю, що людина така повинна бути тут. Тому що якщо є люди такі, які на гражданці роблять справу почти таку саму, як ми там робимо, то повір мені, що їх тут треба. І я навіть би хуже було для армії, якщо б він пішов туди. Лучше хай би тут допомагає і людям дає зарплату.
І це дякую тим людям, які все покидали, дітей, свої сім'ї, пішли туди захищати. І ще добре, дай Бог, дай Бог, щоб всі живими вернулися. Це тряп'йо, його ще мільйон буде, нашьём, перешьём, повертайтеся живими.